Вітаю вас, друзі. Я сьогодні трохи захворів, але все одно це не привід не записувати новий випуск, тому що вам не буде під що обідати, та і гроші на русоріз треба вже ж зібрати. Тому якщо ви закинете дві гривні на дрони камікадзе для українського війська, мені стане легше. Це точно. А іще є гарна новина. Цієї ночі Україна здійснила чергову масовану повітряну атаку проти так званої Росії.
Новости начнем с прилетов.
И впрямь начнем с прилетов. Сегодня очень много, к сожалению, в нашу сторону летит. Сегодня, к сожалению, много в нашу сторону летит. В ряде мест зафиксировано падение обломков.
Високоточними уламками було завдано кілька ударів по об'єктах російських окупантів, наприклад, по складу з Б К на тимчасово окупованій Луганщині.
Вон грибочек поднялся хорошенький.
У Смоленській області так званої Росії у росіян стало менше на одну нафтобазу, тому що, як ми із вами знаємо, бензин росіянам не потрібен.
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Ну і найбільш приємні новини прийшли із Приморська Ленінградської області так званої Росії. Там розташований нафтоналивний порт, і по ньому прилетіли українські дрони, і ще й бонусом якесь судно підпалили.
В порту Приморск ликвидируется возгорание на одном из судов. Сработала система пожаротушения. Зафиксировано падение осколков и обломков Б П Л А во Всеволжске.
Через порт Приморськ експортується приблизно третина усієї російської нафти, і він є найбільшим за обсягами експорту, але, думаю, тепер ця статистика може змінитися. Утім, усе одно ударів по ньому, як і нашої русофобії, недостатньо. Хочу із вами поділитися іще деякими прекрасними новинами, завдяки тому, що ви донатите, у тому числі на шахедоріз. Російські шахеди падають усе активніше. Наші воїни збили вже більше ніж чотириста повітряних цілей у рамках проєкту «Шахедоріз», і це знову прекрасний привід закинути ваші дві гривні, щоби і шахеди падали, і росіяни дохли.
Ваші дві гривні з ранкової кави зроблять багато росіян хорошими. Донатьте на Русоріз. Нехай більше білих лад поїде за призначенням.
Ну а ми із вами сьогодні поговоримо про те, як американський президент фактично підтримав напад на Польщу, яка є країною-членом НАТО. Нещодавно у Білому домі Трамп зустрічав президента Польщі Кароля Навроцького. Її зустріч була помпезною. Заради цього Трамп навіть наказав підняти американські винищувачі, які отак пролетіли, щоб ніхто не сумнівався. Штати і Польща є союзниками. Польща свято вірить у те, що Америка є її союзницею. Відповідно, міністр закордонних справ Польщі Сікорський закликав Трампа перестати мати ілюзії щодо Владіміра Путіна і зрозуміти, що він із нього насміхається.
Я думаю, що настав час, щоб президент Трамп побачив, що Путін з нього насміхається.
I think it's high time that President Trump uh, should see that uh, Putin is mocking him. Uh, instead of a
Замість припинення вогню, яке мало відбутися перед самітом на Алясці та серйозних мирних переговорів, Путін запускає все більше і більше дронів, спочатку проти України, а тепер проти НАТО.
Um, that was supposed to happen um, before the Alaska summit um, and serious peace talks, Putin is sending more and more drones, first at Ukraine and now at NATO.
Ви знаєте, я теж мав таку ілюзію, що Польща і Сполучені Штати Америки – це союзники, і навіть наївно сподівався, що Трамп засудить російську атаку на Польщу, але він не засудив. Він фактично виправдав так звану Росію.
Яка ваша реакція на вторгнення російських дронів у Польщу?
Ну, це могла бути помилка, могла бути помилка, але в будь-якому випадку я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації. Але сподіваюся, що це скоро закінчиться.
Будь-яка заява американського президента, якщо вона не засуджує російську атаку і не обіцяє реальні наслідки для агресора, це виправдання агресії. Офігів від такого навіть і Радослав Сікорський, який спершу написав, а потім і сказав, що ні, це не була помилка.
В ніч, коли у Польщу прилетіло дев'ятнадцять російських дронів, в Україну прилетіло чотириста плюс сорок ракет. Це не були помилки.
Я думаю, що Трамп зробив отаку заяву, тому що, напевно, він вже встиг поспілкуватися із росіянами і спитати в них: скажіть, будь ласка, що ви думаєте, це була ваша атака чи ні? Ті кажуть, а вже ж ні, Дональде, це була помилка. І Трамп такий: окей, я вірю, і вийшов, видав оту заяву. Тому що саме це насправді зараз росіяни і говорять, що не було ніякої атаки. І взагалі, усе це фейки. Знову ж таки, пам'ятаєте літеру «И»?
Там две буквы «ы». Ну, то есть это беспилотник, маркированный буквой из российского алфавита, а значит, что получается? Значит, это Путин напал. Таким образом, верно, да? Получается, операция «ы».
Головним аргументом росіян, що це були не вони, що їх там нет і вони ніякі безпілотники не запускали, стало використання літери «И» маркування на безпілотниках, які атакували Польщу. Але самі росіяни раніше тягали до так званої Білорусі шахеди, показували на параді їх, і там було теж маркування літери «И».
Ну, ребята, ну ведь халтура.
Они нашли что-то с «и, и, и». Серийный номер «и, и, и».
На хвосте виден номер с буквой «ы», которую в России при маркировке не используют.
Росіяни брешуть і знають, що усі навколо розуміють, що вони брешуть, але вони продовжують брехати, тому що росіяни брешуть в принципі завжди.
Доподлинно определить, чьи это были беспилотники, невозможно.
Мы на самом деле не знаем, что там произошло. Нас обвиняют в том, что это наши дроны, мы говорим, что это нет.
Взагалі, ви знаєте, Польщі варто було би максимально зараз серйозно ставитися до атаки, яку здійснила так звана Росія, тому що це не остання атака. Вони будуть, вочевидь, відбуватися ще. Тому що те, що зараз відбувається, дуже нагадує події початку російсько-української війни. Тоді теж росіяни казали, що це не вони.
Говорю вам прямо и определенно. Российских войск На Украине нет.
Доподлинно определить, чьи это были беспилотники, невозможно.
І росіяни то насправді й не приховують, що вони здійснили атаку проти Польщі. Це вони так час від часу розповідають, що маркування не таке, вони нічого не запускали, а потім вони дуже відверто говорять зі своєю аудиторією.
Атака беспилотников на Польшу носила явно демонстративный характер. И главное, собственно, что показал этот инцидент, в результате которого была парализована работа аж четырех аэропортов на территории страны, это абсолютная уязвимость для российских, для возможных, повторяю, российских атак ключевого авиаузла НАТО в городе Жешуве.
Метою росіян було перевірити, як реагуватиме НАТО, як реагуватимуть Сполучені Штати Америки, і вони побачили, що ця реакція абсолютно беззуба. Більше того, американський президент фактично підтримав оцю атаку. І це іще й напередодні навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять», які починаються вже сьогодні на території Білорусі за участі російського військового контингенту. Я гадаю, не треба нікому пояснювати, чим можуть закінчуватися російські навчання. На цьому тлі цієї ночі Польща закрила усі кордони із Білоруссю і перекидає до цих самих кордонів близько сорока тисяч військовослужбовців.
Прямо сейчас на наших глазах Польша превращает свою страну буквально в реальный концлагерь, обрубая последний мост, разрушая последний мост в прямом смысле, на котором мы стоим, разрушая последнюю надежду для транзита с Европой, да и Востока и Запада.
І тут ми маємо повернутися до теми Америки. Америка показала себе як дуже ненадійний союзник. Хоча, даруйте, Сполучені Штати Америки – це надійний союзник для ворогів Сполучених Штатів. У контексті російської атаки проти Польщі, для якої використовувався білоруський повітряний простір, Трамп відправив до Білорусі свого представника Джона Коула, щоби повідомити, що він знімає санкції із Білорусі у відповідь на те, що Лукашенко випустить заручників громадян своєї країни.
Я хочу совершенно официально сейчас здесь заявить, что мы сняли санкции с Белавиа.
Productive. Now, as of right now, we're lifting the sanctions. Those sanctions is beginning, lifting sanctions.
Снятие санкций, о котором мы сейчас сегодня здесь на встрече с вами объявили, это только начало.
I think as we go down the road.
І тут я маю відзначити одразу декілька моментів. Білорусь є країною-агресоркою, тому що вона надавала свою територію російським військам для здійснення повномасштабного вторгнення на територію України, і за міжнародно-правовим визначенням в такому випадку ця держава є агресоркою. Але це не все. Білорусь допомагає здійснювати атаки проти Польщі і у випадку із нещодавнім ударом безпілотників, і у випадках, коли росіяни відправляють до Польщі нелегальних мігрантів, щоб ті провокували сутички на кордоні. Білорусь імені Лукашенка – це буквально сьогодні частина так званої Росії. Ця територія перебуває під суверенітетом так званої Росії, тому Трамп, рахуйте, зняв санкції частково і з так званої Росії, а компанія «Белавіа» тепер зможе тягати запчастини для російських цивільних літаків.
Мелания Присоединяется ко мне в э, том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие.
І отакі дії американського лідера, привітання мерзотника Лукашенка із днем народження та молитви за нього, а ще беззуба реакція на російську атаку на Польщу – це те, що підштовхує світ до нової глобальної війни. І той самий Трамп, який хоче бути миротворцем, є по суті сьогодні розпалювачем війни, бо він заохочує агресорів. Агресора можна зупинити тільки силою, не подарунками, не вмовляннями, не червоними доріжками, а силою. І завдяки вам наші воїни стали сильніші, бо отримали ще триста п'ятдесят п'ять нових F P V за минулу добу.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Ми, військовослужбовці полку десять двадцять, батареї перехоплювачів. Екіпаж перехоплювачів вдячний спільноті Стерненка за надані сорок безпілотників «Стінг», які нам щодня допомагають ловити і знищувати ворожі шахеди та гербери, аби наші співгромадяни могли відчувати спокій і жити благополучним життям. Товариство, разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Висловлюємо подяку спільноті Стерненка та особисто Сергієві за надані вісімдесят дронів «Стінг», які допомагають нам закрити українське небо від ворожих атак та зберегти життя наших побратимів та мирних жителів. Слава Україні!
Гострі списи. Щира дяка спільноті Стерненко за надані нам F P V-дрони. Разом продовжуємо небесний Русоріз.
Всім бажаю міцного. сто сорок сьома окрема артилерійська бригада Д Ш В на зв'язку. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані тридцять чудових F P V-дронів, які найближчим часом будуть нищити ворога на жарких напрямках.
Ми, бійці першого окремого загону спеціального призначення «Омега», дякуємо благодійному фонду спільноти Стерненко за надані дрони. Завдяки вам ми зможемо надалі виконувати бойові задачі і нищити окупантів. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Божевільні поїхавші старі діди намагаються штовхнути світ у прірву нової глобальної війни. Напевно, їм це вдасться. Ми із вами маємо у такому випадку бути іще більш готовими до того, що завтра Владімір Путін просто так не зупинить російсько-українську війну. Він іще може он на Польщу напасти. І ми маємо іще активніше продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.